Куліті, привітик, Бістік, гарних каток, дякую навзаєм. Всім чудового настрою і гарного дня. Пацани, якщо є хтось новенький в чаті, протисніть два фолова нових. Кому не впадло. Прошу від душі і від своїх тіммейтів.
Поможіть не словом, а поможіть доларом, а точніше мільярдами доларів.
Джішок ні разу не було. Да. У мене раз було 400 перший. Потім, по-моєму, 800.
Я вже раз 1200 витягнув, блін.
Чим?
Я теж 1200
Та пішли ви в дупу, блядь,
1200.
витягував.
я за весь час 400 витягнув, блядь.
І на них помпу витягнув всього з ящика.
Андрюха, позаду тебе тіп летить.
Я бачу.
Я вообще за все время витягнув десь, наверное, около 2000 коїнів.
Та тобі завжди про.
Єбать, блядь, ви.
Три рази мені падало. 1200, 700 і
Все, давай звук.
вроді три сотки ще падали.
У мене тіп.
У мене теж напроти тип, але я з цайгаком.
Піді мною тіп.
Прям в тебе в хаті?
Ні, в мене зліва від мене коржик.
І з нами з Коржиком теж тип.
Отут, крайня, коржик, подивися його.
В мене в хаті тип. В мене в хаті тип. Є.
Уєбав, nice. Так, він на вашій там лінії.
Тут тип з мачетом.
А, він нічого не залутав? Буває.
Да-да.
Блядь.
Дайте звук!
А. Ага. Дід, подивись мене. Дивись. Заходи до мене в хату.
Відповзай в сторону.
Я в стороні. Це він, це він, це він.
Ага. Good.
Ще один там.
Хорош. А, це ти доїв.
Даю, даю.
Ще один правіше десь.
Дивлюсь, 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 дивлюсь.
Десь зі сторони дороги. Не знаю, може він відійшов десь.
Мені треба юмпа з нього забрати, з цього типу.
Не бачу. Забирай, там аптека є.
Можіть мені запушити, будь ласка.
Добре.
Біжу до тебе.
Та там чувак обісрався, як я до нього зайшов в хату.
В цій хаті.
У мене є флешка.
І на другий поверх. Я на першому. Боже, блядь.
Не треба.
Не прострілюється кущ.
Не треба. Фіга собі, бля. Там чув, да, цей вікно розбилось, десь біжать.
На зелені ще типи.
Ви вбили його?
Да.
Срані пегери, блін.
Тіп сюди десь втік.
Зелено не бачу нікого.
Там були. Стріляли. Дід, блядь! Один хп в нього.
Двоє. Двоє. Один за хатою, один справа. Один отут, на синій. Один на жовтій, один на синій. Жовтий, спустись.
У мене.
Помагай, дід. Синя мітка, по-моєму.
Да, всередині.
Ай, блін, об голову тобі флешка.
Я full.
Та це я. Лошара, бля.
Дід, як ти я не чув під собою?
Він не рухався. Я застрибнув на дах, він не рухався.
Тут лутати, тут все залутано.
Я пробую на свій труп, дід, вони всі в тебе вроді би. От бачу їх. Зелена, біля тої хати. Хатяться.
Один в ноці в 32-х. Вони розрісуються.
Справа, справа.
Не розрісились.
Ти вайпнув?
Так, він каже, що розрисувалися.
Вони вбили. Ну там сьомий давав нок, значить, вони його доїли.
Так, де ваші трупи?
Жовтіка outside під стіною якоюсь. Я тут на балконі, на першому поверсі.
Як тут оказався?
Прибіг.
Так, підійшов тік тут. Жовтик є? Всередині?
Outside.
Не заюзав панцир. Він думав, що він сам себе взірве ним. Реально. Чел обісрався. Вісімка тут є. Якщо треба. Компенси. Вже нема. Шістка, вісімка. Любе рябе, пацани. Взяти вам?
Зараз подивимося, як будемо летіти.
Каже, взяти вам з жовтіка, блядь. Я там бігав, збирав.
Так ви сюди не впадете вже.
Це, до речі, за цієї вісімки я вухо і отримав.
А вдруг отак будемо летіти?
Тому що ти статично лутаєшся.
Буває.
Не лутався б статично, може б не отримав. Я взяв вам два приціла.
Хорошо. Та, забий на них хер.
Ми з ними граємо.
На, блядь. Чиль, сука. Зелена точно. За горою, за горою. З хітом, з хітом.
Бив. Тут дроп лежить, жовтік.
Лутайте.
То жовтік скелю пушить. З синькою. Да, Жовтенко?
Бачу чела помаранчевого.
Тип на...
То вони чисто жовтіком пікнули, блядь, чуваків. Піди, каже, подивись дроп.
Хто тобі винен?
О, тут двоє.
Де тут? А, оранж?
На місці, да.
Понял. Добре.
Нокнув його. Добийте, будь ласка.
Я не бачу.
Я теж. В димах. Його виносить.
Спустився вниз. Пішли в кемп, пішли в кемп, його в кемп занесли.
Занесли в кемп, да, на помаранчево.
Блядь, я не попав. Потому що вбирав його.
Дивіться, десь на синій були обережно. Там воно ще один згори біжить.
На синій є, я тільки що по ньому стріляв.
Бачу його. Отут в рельєфі. Блін, ну нам треба до вас. А, Андрюха вже в кемпі, йомаю.
Ну пішли їх запушимо, алло.
Ну нам би в кемп вообще в ідеалі. Ну подожди, вони розрісались.
Ну йдем, йдем. Я йду тоді. Ми далеко? Без тачки.
Я помаранчево, помаранчево,
Уйди, уйди.
Тихо!
помаранчево.
Отут синя точно. Ну ми не можемо пройти, Андрюха, нас криють.
Вбив помаранчеву.
Вбив, вбив, хорошо. Синя мітка, масхалат вибіг під паркан. Або під оцю прибудову. Всередині, inside. Синя мітка, inside.
Дай звук нахуй.
Ти мені кажеш, чи що?
Ні.
Ти пиздиш, як той трандачиха, блядь.
Сюди забіг чел, на жовту.
Дай звук,
Виходжу до тебе.
На жовту забіг.
я, блядь, сконцентрований на грі.
Є, він там топчеться. Ну, з дробашом. Блядь, зліва, зліва, зліва в хаті, блядь. Сука, мразь вонюча, блядь.
Де в хаті, блядь?
Сидить нахуй, просто сидить нахуй. Його пацан трахнув, трахнув. Він сидить. Фу, блядь.
У нього один хп.
Коржик вилетів, чи що?
У мене якась хуйня происходить, тупо з інтернетом.
Десь на дереві, тип.
Ну, у мене тут сидить чувак, він мене не випустить. Я тільки.
Де тут? Я помаранчеву вбив, три рази тобі сказав, чотири.
Ну, ти, блядь. Я думаю, де він нахер?
Та я тобі казав зразу, помаранчеву вбив.
Та все, не келіть.
А тут що в синій? Бо в мене не пропадав інтернет.
Вже все, влупив дід його.
Добре.
Три тіпа лишилося.
Запускайся.
Може і різні даже. По тобі?
Ні, але ліворуч десь. Десь от там.
Ну все, справа двоє в районі жовтої.
Отут синя бачив, точно мелькала голова.
Може.
Вони можуть обійти дід, тебе справа ЛГшка є
Я знаю.
Контрольте правих.
Я в мене цей П90, я вправо йду.
Жовтик, зіграй з дідом.
Наша. Його по 90.
Бо тут один чел на оранжі, я попробую його законтролити. А ви з дідом 2-2 зіграєте з типами.
Мені здається, в мене тип за каменем.
А ні, то я, значить, пішов до діда.
Ти не чув?
Ні, не чув. Та дуже до хіра розмовляють, а не це. Десь близько за каменем, по-моєму. Дерево десь там. Та-та-та, от правіше дерево.
Подивіться, в мене тип.
Вже все, коржик.
Він під куполом десь.
Ти у себе чи за деревом? А!
На мені.
Я ж тобі сказав, двоє справа, один зліва. Все, що не ясно було.
Він перестрілювався.
А.
Ти він казав, що законтролить. Не законтролив.
В ангар зайшов або за. Де?
Помаранчево.
За ангаром.
Та йому треба виходити, почекайте. Дід від бедра стріляє.
Мимо.
Тут не мимо. Фредді, здорово. Щось не побачив тебе. Якщо ти ще